Реліз The Casting of Frank Stone Remedy піде у вільне плавання в розробці ігор та цікаві релізи на кінець дві тисячі двадцять четвертого року. Вітаю вас, друзі, у новому випуску ігрових новин. За мікрофоном Mysteryy. Ви в свою чергу не забудьте підписатися на канал і поставити вподобайку. Ще зазирніть в мій телеграм-канал, щоб не пропускати цікаві новинки зі світу відеоігор. Тож довго не буду затягувати, друзі, і ми починаємо. В реліз вийшла The Casting of Frank Stone, сюжетний спін-офф Dead Daylight. На Metacritic гра отримала сімдесят один бал і змішані відгуки від критиків та користувачів. The Casting of Frank Stone – це інтерактивний хоррор в всесвіті Dead by Light, де вибір гравця матиме певне значення. Сюжет гри розповість про молодих кінолюбителів, які відправляються знімати свій власний фільм жахів. Вони прибувають у містечко Сидар Хіллз, вимучений жахливими злочинами Френка Стоуна. Персонажам належить розкрити жахливі таємниці минулого і зіткнутися з ще більш жахливим майбутнім. Кожне прийняте вами рішення здатне змінити історію та майбутнє персонажів. На вас чекає сплеск емоцій, хороший гумор і рішення, які з часом перетворяться на справжні муки для вибору. За стандартну версію потрібно віддати сімсот сорок гривень, а за Deluxe Edition дев'ятсот двадцять п'ять гривень. А тепер додамо трішки детективу. В реліз буквально вчора повинна була вийти цікава гра під назвою Pneumata, але з невідомих причин в Steam скачування поки недоступне. Сюжет цієї гри розгортається в штаті Міссурі, невеликому містечку, роздертому серією вбивств у старих апартаментах на Кловер Хілл. Гравці отримають змогу зіграти за Девіда Ернандеса, який оговтується після черепно-мозгової травми та смерті своєї дружини, але він сповнений рішучості поринути у роботу. Гравцям дадуть змогу приміряти роль детектива, досліджуючи похмурий особняк і місця злочинів, щоб знайти причину зникнення людей. Потрібно зібрати важливі деталі і розкрити серію жахливих вбивств. В геймплеї також досить важливо оглядати локації, зібрати зброю та обмежені припаси, щоб намагатися пережити неймовірні жахи у стінах Кловер Хілл. Реліз гри затягується, друзі, але чекаємо. Вже два місяці залишилось до релізу Assassin's Creed Shadows. Гра отримає новий рушій Anvil Pipeline. У цій частині Assassin's Creed події відбуватимуться у феодальній Японії. Гравцям нададуть змогу пограти за двох персонажів: жінку-самурая Наое Фудзібаясі та африканського біженця Ясуке, який вивчив кредо асасинів та став ніндзя. Сюжетні місії в Assassin's Creed Shadows відбуватимуться між тисяча п'ятсот сімдесят дев'ятим роком та тисяча п'ятсот вісімдесятим роками. Гравцям покажуть пролог дитинства головної героїні Наої, а потім дія продовжиться з дівчиною, що вже подорослішала. Що стосується геймплею, то наголос досі робиться на непомітності для ворогів, але більшою мірою, ніж у попередніх частинах. Паркур в грі став набагато кращим, ніж в останніх чотирьох серіях ігор. Дизайн міських рівнів сприяє цьому, дозволяючи перетинати міста, жодного разу не торкнувшись землі. Ще одна особливість гри стане руйнування середовища. Вперше у франшизі гравці зможуть ламати безліч різних об'єктів на локаціях. Сюди, наприклад, можливо додати закриті двері і багато іншого. А реліз гри заплановано на п'ятнадцяте листопада. А тепер трішки про Вовка серед нас. Другий сезон епізодичної пригоди від Telltale Games, засновано на серії коміксів Fables. Дії будуть відбуватися через півроку після подій першого сезону. Сюжет буде зосереджений навколо вовка-детектива Бігбі та Білосніжку. У ході продовження гравці прийматимуть рішення, які можуть виявитися дуже неприємними. В трейлері було показано, як Бігбі збирається заарештувати якогось персонажа Страшилу із країни Оз, але йому заважає це зробити залізний дроворуб. Можна зробити висновок, друзі, що Страшила якось буде замішана в справі, яку буде розслідувати детектив Бігбі. А з приводу епізодичності, то другий сезон також складатиметься з п'яти епізодів. В свою чергу світ гри побільшає, а головні герої стануть глибшими і пропрацьованішими в плані сюжету. Раніше ходили різні чутки, друзі, про закриття розробки гри, але компанія розвіяла ці чутки. Реліз гри запланований на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тепер трішки поринемо в інший казковий світ. Перезапуск легендарної рольової гри Fable, розробка якої ведеться ще з дві тисячі двадцятого року. В цій грі гравець має стати справжнім героєм і вирушити в подорож, борючись з монстрами та бандитами. Сюжет гри буде відбуватися в казковій країні Альбіон. Кожен сам обиратиме для себе, як йому діяти в тій чи в іншій ситуації в бою, як і в попередніх частинах. Територією зустрічатимуться таверни, де можна весело провести час, пограти в міні-ігри, послухати пісні бардів або взяти квест. Крім бандитів, на шляху зустрінуться перевертні та велетні, декого можна обійти, а з іншими доведеться битися. Завдання відрізнятимуться оригінальністю порівняно з попередніми частинами гри, а особливістю в грі поєднувати атаку мечем і в цей момент використовувати магічні заклинання та атакувати вогняними кулями, зберігаючи дистанцію. Реліз гри заплановано на дві тисячі двадцять п'ятий рік на консолі та П К. Після успішного релізу Alan Wake два компанія Remedy Entertainment на даний момент займається безліччю проєктів. Команда одночасно працює над Control два, Codename Condor, Max Payne один та два ремейки та деякими іншими іграми. Що можна сказати з приводу Control, так це те, що компанія Remedy оголосила, що самостійно видаватиме Control два в рамках нової стратегічної угоди про співпрацю з Annapurna. Згідно прес-релізу, Annapurna надасть половину бюджету на розробку Control два, натомість отримує права на адаптацію Control та Alan Wake для кіно та телебачення. Партнерство між Remedy та Annapurna виглядає дуже достойно. У каталозі ігор Annapurna Interactive можна знайти багато тайтлів з елементами сюрреалізму та артхаустичного жаху, таких як Cocoon та Mundaun, які добре поєднуються з атмосферою всесвіту Remedy.
Креативний директор Alan Wake два Сем Лейк вже висловив свою радість з приводу нового співробітництва і можливості випустити ігри Remedy в інших форматах, а дата виходу Control два поки невідома. Я досі не можу повірити, що таку гру може розробляти одна людина. Так, друзі, це я про Nobody's Left. Іранський розробник Мо Хакзад, який заснував студію Mad Rain, оголосив, що розробляє гру пригодницького екшену Nobody's Left на кшталт The Last of Us та Red Redemption. Ця гра в постапокаліптичного бойовика з елементами стелсу, події Nobody's Left розгорнуться в післявоєнному апокаліптичному місті, де панує страх, панує свавілля і панує закон джунглів. Виживуть лише ті, хто зможе пристосуватися у ситуації, що склалася у людей, залишиться лише одне завдання – захистити своїх близьких. На це буде спрямовано і дії протагоніста в грі. Подробиці не розкриваються, але розробник в свою чергу обіцяє, що сюжет буде емоційний. Але, друзі, в мене є невелике побоювання з приводу цього проекту, щоб, не дай Боже, він не став дном, як оте лайно під назвою The Day Before, від якого довго бомбило зарубіжних гравців на форумах, а реліз цієї гри запланований на кінець цього року. Це були всі новини на сьогодні, друзі. Підписуйтесь, щоб не пропустити новинки зі світу відеоігор. Дякую, що дивилися. Зустрінемось на стрімах. А з вами був Mysteryy. До нових зустрічей. Побачимось, почуємось.